Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні хочу вам показати вісімнадцятилітній грецький горіх. Дивіться, який класний полакований. Можливо, хтось з вас багато скаже, що він не справжній, ну ніби що йому менше років, а я вам скажу, як він так зберігся. Значить, його подарували моїй сусідці, вже полакованим, красивим, йому було щось тоді вже два роки. Вона поїхала в Канаду, залишила його в себе в хаті, тут е, в шуфлядці. Вона коли приїхала, пройшло вже купа років, щось дванадцять років вона була в Канаді, приїхала і подарувала мені його, і сказала, йому чотирнадцять років. Вона подарувала мені його, коли, ну, ще чотири роки тому, двадцять першому. І зараз йому, бачите, як він класно зберігся. В ньому всередині вже нічого немає, але просто дуже класно зберігся. В нього от, от висипається. Але просто тепер ви знаєте, що такий горіх існує. Що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.